Пряні трави – це не тільки специфічне доповнення до страв, але і корисна, а часом і лікувальна добавка в нашому харчуванні, тому варто дізнатися, як виростити кінзу з насіння, щоб отримати до столу і вітамінну зелень, і ароматний коріандр. Умови вирощування. Спочатку кінза у вигляді зелені і її насіння коріандр частіше застосовувалися в азіатських і кавказьких національних стравах. Саме характерний запах цієї спеції надавав особливий смак знайомому супу харчо, люля-кебабу і шашликів з баранини. Зараз коріандр є майже в кожній кухні, а ось зелена частина цієї рослини використовується не так часто. Виправити таке упущення нескладно, варто тільки освоїти вирощування кінзи на власній ділянці або навіть на балконі міських квартир. А щоб подібне починання було успішним і принесло урожай, спочатку потрібно ознайомитися з особливостями цієї культури. Місце посадки кінза або коріандр посівної в якості городньої зелені зручно тим, що вона добре росте і на сонячних ділянках, і в півтіні. Виростаючи, рослина формує компактні кущики з красивими різьбленими листочками, що нагадують петрушку, а ще кінза своїм ароматом відлякує багатьох шкідників, тому її сусідство з іншими культурами може виявитися корисним. Всі ці доводи говорять про те, що для цієї ароматної спеції, напевно, знайдеться місце навіть на найменшій ділянці. До того ж декоративність рослини допускає його вирощування і в квіткових вазонах, і на клумбах. Сіяти кінзу рекомендується на тих ділянках, де в минулому році росли зернові, картопля або бобові, а ось після моркви, капусти пізніх сортів і пряних трав, таких як аніс, фенхель, селера, пастернак і петрушка, посадка коріандру не рекомендується, так як ґрунт вже не містить речовин, необхідних для його розвитку. Досвідчені городники відзначають хороші результати в разі, коли кінза росте поруч з огірками, салатом, цибулею і морквою, тому її можна використовувати в якості ущільнювача таких посадок. Ґрунт від структури і якості ґрунту безпосередньо залежить майбутній урожай. Коріандр посівний відмінно росте на пухких, багатих гумусом ґрунтах, тому перед посадками грядку потрібно обов'язково удобрити, робити це краще з осені, вносячи під перекопування гній, розведений у воді пташиний послід, перепрілий компост або використовуючи комплексні мінеральні препарати за зиму добрива рівномірно розподілятися в ґрунті, чому також посприяє і весняне танення снігу. Важкий глинистий ґрунт абсолютно не підходить для того, щоб виростити кінзу з насіння. Такі ґрунти зазвичай бідні на вміст поживних речовин, у них погана повітро і влагопроницаємость, через що часто виникає застій води, що веде до загибелі кореневої системи. Пам'ятайте, при поліпшенні якості землі слід обмежити внесення торфу, який може надмірно підвищити рівень кислотності і зробити її непридатною під вирощування коріандру.
Сорти, щоб максимально продовжити сезон свіжої зелені, кінза висівається в кілька прийомів з перервами в 10-15 днів або використовувати насіння сортів з різними термінами вегетації. Бурштин відрізняється багатством ефірних масел і сильним ароматом. Норми висіву 2-3. Сходи з'являються через 2 тижні після посіву. Дебют середньостиглий сорт від сходів до стиглості проходить від 35 до 50 днів, кущик висотою до 3,0 см, добре облистяний, напіврозкидистий. Вирощування рекомендується за схемою 1-0-1-4. Урожайність в середньому становить близько 1,5 кс 1 квадратного метра площі. Бородінський, середньостиглий, рекомендований до вживання в свіжому виді і використані в консервації. Стимул – один з пізніх сортів, від сходів до збору врожаю проходить 100-120 днів, розетка компактна, висотою 25-30 см, листочки темно-зеленого кольору, ранній, популярний завдяки своїй скоростиглості і ніжної зелені з пряним ароматом. Посів і вирощування. З огляду на, що кінза досить хладостойка є, висівати її можна з квітня, як тільки зійде сніг і відтане земля. В такому випадку перші листочки для салату ви зірвете вже на початку літа, отримати урожай ароматної зелені ще раніше вийде, якщо висаджувати розетки через розсаду. Для цього в лютому кілька насіння висівають у канчики або шухлядки і вирощують вдома на підвіконні, а з настанням весни розсаду висаджують в парник або просто у відкритий ґрунт. Але потрібно відзначити, що вирощування в теплиці дозволяє вже до травневих свят ласувати апетитним шашликом з пряною зеленню кінзи. Пам'ятаючи про корисне сусідство коріандру з іншими культурами, його часто висівають, що називається, в розкид, розсипаючи насіння по інших грядках, міжряддя, по краях посадок або уздовж стежок. З урахуванням рекомендованої норми висіву на підготовленій ділянці роблять луночки або канавки глибиною не більше 2 см і відстані між ними близько 15 см, якщо ґрунт пересохла. Обов'язково пролийте лунки, дочекайтеся, поки води вбереться, а потім висівайте, а щоб прискорити проростання насіння. Перед посівом їх рекомендується замочити на кілька годин. Перші зелені паростки, як правило, з'являються не раніше, ніж через 2 тижні. Зате в більшості випадків кінза сходить одночасно і дружно. Підростаючі розетки потребують регулярних поливах, особливо на перших етапах і при відсутності опадів. Також важливо своєчасно виполювати бур'яни, а після поливів рихлити землю навколо кущиків, щоб не утворювалася кірка, що перешкоджає доступу повітря до коріння, збір врожаю і заготовки про запас. Через місяць перші молоді листочки з дивним ароматом і цілим набором вітамінів будуть готові до вживання.
Зелень використовують в свіжих салатах, гарнірах, при приготуванні м'ясних і рибних страв. Кінза з пряним запахом додає особливого смаку супів, рубані листочки надають соусів і маринадам специфічного східного характеру. Зрізаючи зелень для використання в свіжому вигляді, залиште кілька розеток кінзи для отримання насіння. Приблизно до середини літа кущик вижене стрілку і зацвіте, а до серпня на парасольці утворюються плоди. Після їх повного визрівання з кожної рослини можна отримати до жмені насіння. Після збору їх обов'язково досушують і використовують в цілісному або змолотому вигляді при приготуванні улюблених страв. Зелень кінзи теж заготовляють на зиму, висушуючи обірвані з гілочок листочки або заморожуючи їх. Бажаємо вам успішних врожаїв і смачних страв.